Всі ми знаємо цю історію, це історія уздоровлення кровоточивої жінки і воскресіння дочки служителя синагоги. Ми бачимо на цьому прикладі, як їхня віра врятувала їх. Як ці двоє людей, вони були зовсім різні по статусу. Ця жінка 12 років хворіла на кровотечу, і вона продала все своє майно, всі свої статки, вона не мала нічого. І в той час люди, які мали таку хворобу, вони рахувалися як ізгоями, бо тому що хто торкався до неї, чи вона до когось доторкалася, теж ставав нечистим. І з другої сторони ми бачимо цього чоловіка Яїра, служителя синагоги. В нього був статус, тому що він був не послідня людина, він був заможний, він був багатий, він мав вплив на суспільство, але їх об'єднувало одне те, що їх спіткала біда. І це був такий безвихідна ситуація, що ні гроші, нічого вже тобі не поможе в цьому. І в нас є тільки Ісус Христос, до якого ми приходимо і через Нього ми спасаємося. І уявіть собі, що оця жінка, вона своєю вірою, вона спаслася. Коли Ісус ішов і проповідував, коло нього був натовп цих людей. І вона боялася просто підійти до нього і сказати: «Ісус, зціли мене». Вона думала, що її засудять за те, бо тому що в неї був, от оця кровотеча так вплинула на неї. І вона крізь цей натовп, вона повірила в те, що вона доторкнеться кінчика його одежі і вона зцілиться. І так і сталося. Вона прорвалася крізь цей натовп, вона доторкнулася до кінця його одежі, і тут же її кровотеча зупинилася. І вона була зцілена. І Ісус сказав: хто доторкнувся до мене своїм учням? А учні кажуть: Ісус, подивись, учителю, багато людей коло тебе, і всі торкаються тебе. А він сказав: ні, я відчув, як з мене вийшла сила, бо ці всі люди, які торкалися до нього, вони не мали віри, такої, як ця жінка. І він почав шукати цю людину в натовпі, і ця жінка, вона просто хотіла оздоровитися і піти собі додому. Але Ісус, я думаю, що зробив це навмисно, щоб це було явно, щоб це бачили люди. Бо тому що Бог любить, коли ми свідчимо і говоримо про Його діла. Слава Богу! І коли він побачив цю жінку, вона просто вийшла і сказала: так, це була я. Вона розказала цю всю історію, і Ісус сказав, І він же промовив до неї: «Дочко, твоя віра спасла тебе, іди з миром собі». І це було для неї не тільки спасіння, не тільки оздоровлення, це було і спасіння її душі. Бо тому що якщо б вона не засвідчила, не сказала про це, вона би просто пішла собі здорова додому і все. А так це було явно перед людьми, і люди це побачили, і вона спасла ще й свою душу, бо тому що наше тіло, воно тимчасове, і так, треба дбати про здоров'я, але треба і дбати про здоров'я нашої душі. І ми бачимо оцього Яїра, який був служителем синагоги. Йому теж було нелегко підійти до Ісуса, бо в той час оці, ну, скажімо так, служителя, вони не виявляли віру в Ісуса Христа. Можливо, хтось і вірив, але вони про це не говорили, а навпаки хотіли десь його підловити на чомусь, або його, або його учнів. Але незважаючи ні на що, ні на свій статус, він знав, що він може позбутися свого служіння, що від нього відречуться його друзі і так далі. Але незважаючи ні на що, він впав на коліна перед Ісусом і сказав: «Ісус, прийди до мене додому, бо моя дочка помирає». І в цей момент приходить другий служитель синагоги і каже до Ісуса, каже до цього Яїра: «Лиши вчителя, твоя дочка вмерла». Ви уявляєте собі, який це удар? Ну, взагалі, кажуть, що твоя дитина померла. Ісус же, почувши це, сказав: «Не бійся, а вір, твоя дочка буде спасенна». І Ісус взяв своїх учнів, взяв батьків цієї дитини і пішов до його дому. І там були інші люди, які плакали. Це був траур, це був страх, який просто зруйнував цю віру. І Ісус сказав, що дочка не померла, вона спить. І вони сміялися з нього, бо тому що в них не було віри. А Ісус, підійшовши, взяв її за руку і її зцілив, і вона встала, і Він сказав: «Дайте їй їсти». І оце така історія, яка прийшла мені на серце. І, можливо, когось навіть із нас сьогодні в житті є якісь такі обставини, бо ми зараз живемо в такий час, що ми бачимо, що робиться зараз у світі, що в Україні йде війна, можливо, у когось там залишилися рідні, які потребують молитвеної підтримки.
Ми розуміємо, що без Бога зараз в теперішній час ми не можемо нічого зробити. Бо написано, хто із вірою попросить во ім'я моє, тому дасться. Так же само і ми. І, можливо, хтось є зараз тут, в кого якісь проблеми, який не бачить виходу з цієї ситуації. Вихід завжди є. Вихід є завжди. Ви можете вийти сюди або попросити, або написати в групу, і церква буде за вас молитися, церква буде за вас ходатайствувати. І це дійсно чуда, бо я хочу засвідчити ще таке свідчення. Десь 2 тижні тому приблизно моя дружина писала в групу, що її подруги батько сильно захворів, він був в реанімації, і лікарі сказали, що залишилося йому жити недовго, 95%, що він виживе. І оця її подруга, вона подзвонила до Віолеті і сказала: я прошу, щоб ти молилася, і твоя церква. Як ви думаєте, через що? Бо тому що коли вона приходила до нас, Віолета їй говорила про нашу церкву, за те, що тут люди моляться один за одного, за те, що тут є свідчення людей, як Бог виводить, як Бог оздоровлює. І так же само, і як в оцій історії, що я вам тепер говорив, за оцих двох людей, вони чули про Ісуса і вони повірили в Нього, що Він їх спасе. І я думаю, що оця дівчина, ця Іра, яка просила, щоб молилися за її батька, вона теж повірила, бо тому що надії вже не було ні на що, ні на лікарів, ні на кого, тільки одна надія на Бога. І наша церква молилася і продовжуємо молитися із пастором Ельвірою з нашого міста Калуша. Вона має такий дар оздоровлення і чудо. Її батько вже сам встає і йде в туалет, і їсть, і робить 65 кроків. А лікарі казали, що вже все. Вони казали конкретно, сьогодні ваш батько вже помре. Це дійсно чудо. Це дійсно чудо, як Бог ісцілює тепер. І нам не потрібно, так як тій жінці, яка проривалася крізь натовп, торкатися краю його одежі. Бог нам дав церкву, дав нам все для того, щоб ми во ім'я Його ми могли зцілитися. І ще таке свідчення своє я хочу розказати. У мене були проблеми з документами. Це вже не один рік тягнулося. І були відкази, я постійно був трохи і ропіт, бо я Вже просто було надоїло. Але відколи я прийшов в церкву, я почав ходити на служіння, я почав слухати Слово Боже. І в мене появилася знову віра і надія, бо віра приходить від слухання Слова Божого. І Бог послав людину, яка дала контакти ще на одну людину. І я подав ці документи в Україні, і через місяць почалася війна. І я думаю, ну, вже знову щось з моїми плакали мої документи, бо тому що, ну, поїхати я можу в Україну, вернутися вже не вийде. І тут буквально, але я пам'ятаю, я в церкві стояв, була молитва за нужди, і я просив, щоб церква молилася за документи. Я казав, що Бог поставив вже всі свої Божі печатки на мої документи. І через місяць мені дзвонить ця людина і каже: Остап, іди на поліцію, там вроді твої документи прийшли. І дійсно я прийшов на поліцію, дав паспорт, так, каже, все, ваші документи готові, йдіть, фотографуйтесь, здавайте біометрію, за місяць прийдете, получите карточку. Алілуя, слава Богу! І отак Бог діє в нашому житті сьогодні, і слава йому, слава йому Всевишньому. Амінь. Давайте встанемо, помолимося і подякуємо Господу Богу.